Але момент в тому, що сьогодні 2013 рік, а в Холодному Яру знову стоять козаки, знову шикуються, знову чуємо слово «Слава Україні! Героям слава!», бачимо наш український прапор, козацька справа живе, і ми її робимо так, як її можемо робити. Зараз до вас доведемо програму роботи на сьогодні. Ті, що будуть залишатися ночувати в таборі, залишаться, ті, що поїдуть, поїдуть. Хто, де, я доведу. Зараз всі виїжджаємо в Медведівку. 12 годин, там початок заходів біля пам'ятника Максиму Залізняку. В таборі може залишитися частина козаків, а Осавульська служба для охорони залишиться обов'язково. Там знаходився 12 початок, всі заходи будуть там, обід буде там. Після обіду частина може вже по своєму плану. Частина може повернутися сюди, інші можуть чекати концерт, який буде ввечері там концерт. Ввечері після завершення заходів зберемося, підведемо підсумки і визначимо наступну задачу. Може, хтось хоче сказати слово присутній. Смілянська сотня. Курінний атаман, прошу, да, ви йдіть сюди. Як козак місцевий, який тут нас приймає, тому що це Черкаська область. Прошу від себе.
Я хочу всіх вас вітати на Черкащині, на славетній землі українського козацтва. І дуже радий, що на сьогоднішній день ми маємо не тільки людей, які хочуть себе показати, а тих людей, які дійсно збираються, і єдність у нас єдина, це вільна Україна. І ми здобуваємо цю свободу і прагнемо до того, щоб козацький дух не тільки у нас був в думках, а ще й породжувався, породжувався і породжувався з нашими дітьми і онуками. І продовжувалася справа великих козаків, які починали в свій час боронити свої оселі в Холодному Яру. Вітаю вас всіх з тим, що ви приїхали сюди. Ми завжди на Черкащині зустрічаємо щиро, відверто і думаємо, що після нас залишиться не вижжена земля, а ще кращі порядки і квітуча трава, і Холодний Яр буде нас ще пам'ятати не один рік.
Дякую.
Я вже говорив, як кажуть, в довільній формі, що в цьому році от такий табір рішенням двох козацьких об'єднань Ради козацьких отаманів України і фонду імені Івана Сірка вирішили провести організований козацький табір. Без того хаосу, без безконтрольності, хоча ніхто нікого не збирається контролювати, але козаки мають змінювати внутрішню свою якість. В першу чергу, або не в першу, або в іншу. Суспільство по-іншому буде дивитися, і ми самі маємо себе побачити козака. Зміниться відношення країни і суспільства до нас, коли ми змінимо свій внутрішній якісний стан. Козак може або народитися в козацькій сім'ї, отримати козацьке виховання, або переродитися. Як переродитися? В кожного свій шлях. Я бачу, поки що перший день нам вдається. І думаю, ми завершимо вдало це таборування. Що, бачите, як було? Нормально, зібралися козаки, прийняли рішення спочатку в Капулівці, потім в Києві, ще раз підтвердили, а потім в Холодному Яру провели таборування. Можемо ми це робити? Можемо. Я хочу до слова запросити голову фонду імені Сірка Владислава Ладигіна. Де він є? Подивіться, де він є.
Та там на тому фланзі був.
Ладигін Владислав!
Він поїхав на машині.
Все тоді, добре, ви його знаєте. Пан Воловодюк скаже два слова від Ради козацьких отаманів, отаман Вінницької області.
Так виходить в історії України, що Холодний Яр завжди те місце, звідки починається рух, звідки з'являється енергія до нових звершень. І <clears throat> з далеких років, майже 200 років тому, Шевченко, великий Шевченко звертався: «Ви розбойні і неситі голодні ворони, по якому правдивому святому закону ви землею всім даною і сердешним людям торгуєте, стережіться, бо лихо вам буде. Дуріть себе і брата сліпого, дуріть дітей, та не дуріть Бога, бо в день радості над вами розпадеться кара і повіє огонь новий з Холодного Яру». Отже, він <clears throat> передбачав, що і сьогодні ми будемо мати перед собою багато завдань. І це завдання насамперед полягає в тому, щоб в своїй країні, на своїй Богом даній землі наводити порядок і творити, будувати Україну. Отже, від козаків тут багато залежить. І ми всі дні сьогодні, а більше завтра будемо бачити, що багато людей приїздить в Холодний Яр все більше з кожним роком. Ми будемо бачити те, що це місто насправді збирає. І, можливо, воно знову стане тим місцем, де біля озера Де колись в далекій пори Гайдамаччини починали Максим Залізняк, Іван Гонта, знову зануртується енергія і рознесеться по всій Україні. Отже, я бажаю нам всім дисципліни, порядку, єдності і показати, що сила є, і бажання є, і готовність є, і передати це і рознести потім по всій Україні. Слава Україні!
Героям слава! Українському козацтву слава! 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 І на завершення, можливо, це від початку, але на початку наших заходів я пропоную всім виконати державний гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.